Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні пограю в Морозивник три і покажу, як його пройти. Тобто зроблю повне проходження. Саме тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Третя частина — це остання частина, коли ми ще не знаходимося на фабриці, а ще їздимо його бусиком. Бусиком для морозива. Як бачите, нас зустрічають новини, що дві людини пропали. Тобто є Чарлі пропала, пропав, пропав і Ліз пропала. Це ми, до речі, двох спасли, не знаю, чому вони пропали, але зараз побачимо в цій грі. Нам показують в комп'ютері Ice Scream три. І в цей раз ми не можемо відкрити вікно, а маємо йти в будиночок. Відкриваємо двері, бачимо, що всі інші двері закриті. Спускаємось вниз по драбині, бачимо, що двері тут теж закриті, тут теж, до речі, відкриті, тут закриті. І на кухні бачимо ось такий блендер, який нам подарував Чарлі, коли ми його спасли. Беремо ключ, беремо ключ і відкриваємо двері. Тут дивимося і бачимо морозивника. Коротше, він хватає нашого е, генія, оцього чувачка з пушкою. Коротше, це наш геній в команді, він може зробити буквально все, все що завгодно. Він зробив цю пушку сам, зробив шлем. І, коротше, все-таки морозивник його нагодував морозивом, що зробило його дуже товстим. Да, морозиво морозивника робить товстих е, дітей, щоб потім йому, типу, було легше їх робити морозивом. Да, бо він з дітей робить морозиво. Коротше, беремо його пушку, знищуємо е, ось цей ключ, ну, замок на дверях. Відкриваємо двері. Коротше, я вирішив закинути цю електропушку собі в, е, ну, собі в багажник, типу, не знаю для чого, типу, і так зарядів у неї немає. Типу, там був один заряд, але треба було використати його на оцей замок. Коротше, ховаємося від е, нашого любимого морозивника. Як бачите, в нас вже є ще п'ять локацій, крім, е, крім нашого сусідства. Тобто у нас в кожній грі було чотири локації, крім сусідства, а тут вже п'ять. Е, перша локація – це метро. Заїжджаємо на метро, відкриваються двері і ми проходимо всередину. Що нам треба тут взяти? Нам треба взяти е, шапку і е, чоботи. Для чого, потім розкажу. Просто треба взяти. І ще треба буде взяти спеціальний такий насос, який, ну, типу, не насос, а типу фіксуючу, фіксуючий пристрій, щось типу того. Коротше, бачите, стрільнув по морозивнику з е, нашої любимої зброї. Беру шапку. Шапку я вирішив кинути її сюди, щоб було потім легше знайти її. Морозивник вже прийшов в тяму, я забираю ботинки, ну, чоботи. Це, як бачите, такий паровой, ну, типу, вагон метро, в який користуються бомжи якісь, наприклад. Ну, коротше, да, він, типу, просто там з речами. І тепер нам треба знайти ще один пристрій. Пристрій знаходиться ось тут, як бачите, тут ще може сховатися, але сховатися немає сенсу від морозивника зараз. Я собі просто йду. Коротше, закладу собі в морозив, морозивну штучку собі це. Потім забираю рогатку, але мене лапає морозивник, бо я щось забагався в цих е, всіх місцях. Коротше, як бачите, тепер мене привозять на гараж. Да, кожного разу в кожній грі він нас привозить на гараж, щоб сховати нас. До речі, кожну гру гараж розвивається, тепер я вам покажу, що, що додалось в нас в цей раз на гараж. Е, тут треба нам знайти ножиці, щоб втікти. Просто, бачите, перерізаєте ось це, і двері самі відкриються. Ну, типу, відкривайте їх двері. Е, морозивник буде ходити десь тут. Е, коротше, дивіться, тут у нас є гамак, але у нас з'явилася нова територія. Тут у нас з'явилася ще записка і двері. Двері нас ведуть до крокодила. Да, до крокодила морозивника. Спеціально крокодила. Крокодил, як бачите, в шапочці морозивника. Е, тут, як бачите, ще яйця крокодила є, і морозивник іде за нами. Е, крокодилу все рівно на морозивника, бо, типу, морозивник — це його господар, він його, він його, ну, допомагав його, він його годував, тому на морозивника йому все рівно. Стріляю, як бачите, по морозивнику, закриваю собі просто двері і втікаю. Е, ми йдемо до цирку. Дивіться, тепер ми беремо і шапку, і чоботи, і маємо нести до цирку. Тут така сцена маленька, тут, і тут буде спати бомж. Ми йому, ми його маємо одягнути. Даємо йому чоботи. Тут, як бачите, в нього є ключ від цирку, який ми маємо забрати, тому коли ми, йому, ми його одягаємо і забираємо цей ключ. Тепер ми з цим ключом йдемо ось в цей... Е, тут, як бачите, такий, типу, як клітка, є е, якась машина і є ось такий циганський фургончик. Ми заходимо в нього з цим ключом і забираємо ось цю жовту іграшку. Крім цієї жовтої іграшки тут нічого не буде, тому просто йдемо звідси. Е, по дорозі, якщо ми бачимо морозивника, то просто втікаємо. Кладемо жовту штучку сюди і їдемо е, в шопінг-центр. Бачимо касену, там, де до нього приходить його мати, е, і каже, ну, при, приносить лист і каже, типу, щоб він до неї навідався. Бо він, типу, розуміє, чому вона не може до нього навідатися, і він має до неї прийти. Ну, а він до неї не приходив. І тому вона кожен раз йому надсилала листи. Е, до речі, його мама — це монашка. Монашка з іншої гри, з Evil Nun. Е, теж, яку я буду знімати, теж, яку я буду проходити. Тут, як бачите, є ось такий е, гараж, е, ну, типу, просто закрита, закритий магазинчик, ми його відкриваємо за допомогою цього пристрою і забираємо мотоцикл. Ось такий мотоцикл, маленький мотоцикл, такий жовтенький, прикольненький, красивенький. Морозивник за нами йде, тому я просто від нього ховаюсь і проходжу. Е, включаємо інформаційну панель. Е, ми чуємо охоронця, який дивиться за нами по камерах і каже, типу, що можемо ламати, що хочемо. Коротше, нам треба просто е, нажати пару раз цю кнопку зелену, коли він каже, і почекати, поки він скаже «Get ready». Е, і в цей момент ми не можемо відходити від інформаційного пункту, бо тоді все почнеться заново. Ну, а ми ж цього не хочемо, правильно. Тому виберіть момент, коли морозивник, коли морозивника біля вас немає. Коротше, просто їдемо по цим, бачите, зеленим таким лініям, щоб морозивник нас не зловив при цьому. Ми маємо всі, як бачите, за сімдесят секунд ми маємо об'їздити всі ці зелені лінії по камерам. Коротше, це такі квести цього охоронця. Як бачите, їздимо, я тут трохи поносив цей мотоцикл, їздимо і, як бачите, проїжджаємо просто все. Мені, до речі, сподобався цей квест, хоча я його робив дуже-дуже довго, але мені все одно він сподобався. Тобто, бачите, так ти просто їздиш, е- дрифтиш, це реально прикольно. Як бачите, я тут далі дрифтив, е- тут треба об'їхати весь цей фонтанчик, весь цей басейн.
Об'їжджаємо його, коротше, в принципі, спокійненько і доїжджаємо до кінця. Тепер він каже, що ми виграли і що ми отримуємо подаруночок. Подаруночок — це такий червоний, червоний коник, червона іграшка. До речі, тут такий баг, що може прийти в цей басейн, а морозив, морозивник не може прийти в нього, бо це типу баг. Коротше, тепер у нас є друга частинка, друга іграшка. Тепер ми маємо відкрити ось це місце. Як бачите, відкриваємо його. Цей магазинчик відкриваємо. Тут ми можемо знайти ось цю лопату. Тут більше чого ми не можемо зробити, крім лопати. Забираємо лопату і йдемо до кемпінгу. Ось така локація кемпінгу, це такий християнський релігійний кемпінг. Тут, як бачите, маємо прокопати землю цією лопатою. Тут дуже багато цієї непрокопаної землі, тому ми можемо прокопати буквально все. Тут, як бачите, палки, в яких можна сховатися, це цікавий факт. Тут, коротше, треба знайти ось такий червоний ключ. Я дуже довго його шукав, я все-таки знайшов. В ці будиночки в кемпінгу не можеш зайти, вони всі закриті. Тепер ти проходиш в це місце, яке, я бачу, закрите новинами, і заходиш в цей будиночок, відкриваєш його червоним ключом. Тут в цих поличках ти можеш знайти отакий фаєркрекер і ще синю, синього коника. Ставиш одразу синього коника, забираєш ці фаєркрекери, кладеш їх в машину, потім кладеш кожного коника в цей, ну, в це місце, в коробочку. Потім бачиш катсцену, що монашка народила цього сина, Рода, морозивника, якимось чином, типу, Бог його, типу, Бог їй послав цього морозивника. Як потім опиниться, то вона зробила, е, з, типу, угоду з дьяволом, і дьявол дав їй цього сина. А вона стала, типу, ну, дьяволкою. Коротше, дивіться, тут буде номер, е, прям тут на метро буде такий номер, який треба буде увести в цьому місці, який ти підірвеш е, за допомогою фаєркрекера. Е, ти зміниш колії. Е, з цього місця ти не можеш вийти, як бачите, ти не можеш вийти просто, бо двері закриті. Морозивник застряг, я до нього підійшов, і він, коротше, мене схопив. Да, ось така історія прикольненька. Я попадаю в гараж, тут треба, дивіться, тут треба знайти лом. Е, цим, цей, ти береш цей лом, е, він такий, як бачите, трохи знищений. Тут буде ось така, як бачите, е, штучка, яку ти відкриєш за допомогою лома. Спустишся вниз, е, в тому, в цьому підземеллі. Не знаю, для чого морозивнику підземелля, але окей. Відкриваєш потім такі клітки. Морозивник прямо був біля мене, він щось не зрозумів, він дивився, не зрозумів. Все-таки відходить, тому я, коротше, йду і піднімаюсь наверх. Е, лом я вирішив не викидувати зразу, бо, типу, він мене почує, а я боявся, що він мене почує. Як бачите, все-таки я втікаю. І тут дивіться, і треба зібрати в метро ось таку штуку, в, е, ось такого коника. І в цей момент проїде потяг. І якщо ви не зміните колію, як я це зробив, то тоді він вас просто вб'є. І ви попадете в тюрму до морозивника, в його гараж. Тому краще цього не робіть. Коротше, забираємо ключ від клітки. І тепер, якби ми були в просто грі, в другій, наприклад, в другій частині, ми би могли вже їхати. Але нам треба ще переконати Ліз і Чарлі піти з нами, які, пам'ятаєте, пропали, пропали. І про них писали в газеті. Коротше, ми маємо їх правильно з ними порозмовляти, переконати їх, і щоб вони пішли за нами. Але це такий квест дуже поганий, що вони йдуть дуже повільно. Вони прям просто теліпаються за нами. Морозивник їх не чіпає, це теж плюс, ну хоча б щось.
Коротше, їх треба провести, як бачите, Ліз треба провести до нашого фургончика. Вона піде за нами в вигляді ось цього куста, бо вона ховалась від морозивника. Потім нам покажуть сцену, як е, монашка скинула е, роду морозивнику ось е, ці е, секретний інгредієнт. Е, коротше, тато морозивника забрав секретний інгредієнт монашки, а вона йому відправила, і тепер він знає про секретний інгредієнт. Як робити з дітей е, морозиво, дуже смачне морозиво. Коротше, да, це є секретний інгредієнт. Вкидаємо в морозивника цей ключ і йдемо шукати Чарлі. Е, розмовляємо з ним, коротше, він каже, що він самий крутий, самий уважаємий, він нічого не боїться, що треба йому було сказати, що Ліз вкрав морозивник в другій частині. Ну, ми, коротше, кажемо, да, ми мали йому сказати, коротше, ми до нього підкаблучуємося. І беремо, щоб він з нами пішов. Він так само, як його сестра, йде з нами, дуже повільно. Але в чому прикол? Ліз було переконати дуже важко. Чому? Бо вона стояла в кемпінгу, буквально при морозивнику, і кожен раз, коли від неї ти відходиш, то все почнеться заново. І треба ще знайти, що їй сказати, тобто це було реально дуже важко. Ну, а в принципі, Чарлі не так важко, бо, типу, він стоїть буквально в якомусь дуже закритому місці, морозивник до нас не заходить, тому це було набагато легше. Коротше, ми забираємо його і йдемо з ним. Тобто, ви бачите, ми йому маємо дати якісь питання, з ним порозмовляти. Коротше, розмовляємо з ним і потім просто йдемо. Просто подивіться на його швидкість, боже, це мене так бісить, як він повільно йде, як же він повільно йде. Там, до речі, в цій коробці прям видно його обличчя. Не знаю, як морозивник його не знайшов, але, напевно, у нього просто якась дуже сильна вдача. І головним, хто нічого не боїться, якраз є я. Доводимо його до фургончика, сідаємо разом з ним, і коли у нас вже є Ліз і Чарлі, ми просто їдемо до нашого будиночку. І бачимо касцену, як ми відкриваємо нашого любимого генія друга, відкриваємо його, наче його звуть Майкл, щось такого плана, або Майк, відкриваємо його і бачимо касцену, як ми всіма друзями, нас чотири, ми розуміємо, що ми добра команда і ми маємо йти. Хоча насправді найкращим є я, бо типу я всіх спас, ну коротше, це вже пофіг. Коротше, морозивник з'являється від цієї двері і каже, типу, ми класна команда, ха-ха-ха-ха-ха, і просто бере і заморожує нас всіх трьох. І тут раптом падає секретний інгредієнт. Не знаю, як він заморозив зразу трьох, чесно, для мене це дивно, типу, як він заморозив трьох, а нас не заморозив, коротше, дивно. Беремо цей секретний інгредієнт і просто виходимо з цих дверей, а ми чомусь стояли на місці. Не знаю, чому ми стояли на місці, але окей. І він просто йде, а ми залишаємось з цим секретним інгредієнтом і розуміємо, що далі буде продовження. Ну, в принципі, що мене не дивує. На цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення. До нових зустрічей, нових прикольних відео.